Всіх.
Вітаю! Сьогодні я хочу вам показати гриферський проект Crystal Space. На даному проекті ви можете грати з друзями, весело проводити свій час, також підтримати даний проект, гриферити, розвиватися, получати нові ресурси. Сука, їбучий скелет та ворот нахуй. Я хочу вам показати, що присутнє на нашому проекті. Тут є дуже унікальний класний шоп, все на українській мові, донат валюта в гривнях, в доларах звичайна ігрова валюта. Також ви бачите отакий от чудовий просто таб. Ось наші унікальні зілля. Дуже багато різних зіль. Тут немає такої хуйні, як на, як на багатьох серверах, де є сила три і так далі. У нас є чудові шарики, чудові артефакти. От святий бамбук на віддачу п'ять, молот богів, який може ламати спавнера, чарівне яблуко, яке дає силу та швидкість, маска сніговика, яка дає силу, швидкість і здоров'я. Далі у нас є унікальні яєчки, тобто ви можете построїти будь-який спавнер та заробляти на ньому гроші. Також у нас є зачарування предметів. Ви можете зачарувати свого меча на такі предмети, які ви не бачили ні на одному сервері. Також за зачарування на обичні, сука. Також у нас є унікальні стріли. Ось є сліпота, лівітація, миттєва шкода, стріли вибуху. У нас є все, що, що вас може порадувати. Також є унікальні духи. Тобто ви його тримаєте в лівій руці або на голові і получаєте отакі от файні ефекти. Пройдемося далі. У нас є така команда, як Селлер. Тобто ви можете продавати унікальні речі та заробляти на цьому гроші. Також даний селлер кожні дві години робить максимальну ціну і міняє свої товари. Тому фарміть все і заробляйте на цьому гроші. Йдемо далі. У нас є квести. Перший квестовик – це сніговичок, якого ви можете зробити свої квести та заробити донат-валюту. Також у нас є, як, як звичайно, Дід Мороз. Біжимо, біжимо от сюди. Так от, о, паркур. Шахта, хлопці, шахта, на якій ви можете добути багато класних ресурсів. Ось підсвічується наш Дід Мороз. Є господар, якого ви також можете виконувати отак от велику-велику кучу завдань та получати за це хорошу винагороду. Йдемо до Санти, і в Санти також ви виконуєте не, не, не дуже важкі завдання та заробляєте на цьому донат-валюту з грошима. Йдемо далі. Красна команда як Фрі, за яку ви наігруєте години на даному сервері та получаєте дуже чудові винагороди. Саме остання винагорода, якщо відіграєте двадцять чотири години, ви получите набір князь, двадцять гривень і куча кейсів. Також є кейси до цього. Йдемо по донату, хлопці. По донату у нас все недорого. Чудові донати, от є кастом. Саме чудова донат просто от Гетьман за чотириста гривень. В подарунок ви получаєте. Коштує всього п'ятсот гривень донат. Також у нас є завжди івенти, на яких ви можете заробити ці гроші та получити донат безплатно. Фрі донатів ви можете получити донат до Чіфа, який має можливості на Неар, відключити телепортацію, інфсі, Саларі. Тобто всі, всі команди, які дуже часто використовуються звичайними гравцями. Так, у нас проблема тільки з онлайном. Тобто от під вечір наш онлайн опустився до вісімнадцяти. В обід у нас зазвичай онлайн від тридцяти до сорока. Тому я запрошую вас до нас на сервер. Бажаю вам класної, приємної гри. Всім пока.